Добрий день, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ви побачите дуже цікавий і пізнавальний матеріал, який я для вас підготував, тому що я рибалив не в звичних для нас українських водоймах, а в європейських річечках. Багато хто говорить, що в Європі набагато більше риби, ніж в нас, тому ви сьогодні матимете змогу перевірити і впевнитись в цьому на власні очі. Рибалити я буду саме в Нідерландах і, можливо, в кінці відео вставлю вам фрагмент своєї короткої рибалки в Італії. В Нідерландах мені довелось рибалити три дні. Ну як, це були дуже короткі виходи, там, можливо, по дві годинки на день, тому що в мене не було часу саме на рибалку. Жив я в готелі поруч з каналом. Там в Амстердамі канали майже всюди, важко не знайти води біля себе. Але канал був, ну такий, не дуже рибний, щуки там не було, а ось судачок з окунем прокльовували. І одного дня мені вдалося виїхати саме на точки, які я планував, які мені підказали мої друзі, дякую їм, до речі. І дві годинки я там половив. В не дуже перспективний час, там від трьох до п'яти десь, але судаків наловити вдалося. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде рибно. Е, одразу хочу повідомити вас, що, я думаю, багато хто знає, що в Європі просто так не половиш. Потрібно мати спеціальні ліцензії, а декуди навіть проходити курси. Мені пощастило не проходити курси, тому що в країнах, в яких я був, потрібно було лише мати ліцензію. Але ліцензія, на жаль, в більшості країнах купляється на рік, тому це досить дорого. В Нідерландах мені прийшлось купувати ліцензію на рік також. Коштувала вона сорок три євро, якщо не помиляюсь. І це ось така бумажка, яку ти заповнюєш. Тут є вже заповнена, але показати я вам її не можу. Разом з нею ще купа бумажних книжок, в яких є всі правила і так далі. Є спеціальний застосунок, де ви можете подивитися, де можна ловити рибу в прісній воді, а де не можна. дев'яносто відсотків води можна ловити, а там є водойми, які закриті, і на програмці позначено, що там не можна ловити. Я на такі водойми не попадав саме в Нідерландах. Тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво, приємного перегляду.
Одразу ввечері після прибуття мені вдалося спіймати два судаки поруч з готелем. Один вагою близько в пів кілограму, а інший близько кілограму. Наступного дня я вже вирушив на перспективніші точки.
Включу. Перша наша риба за перших десять хвилин в Нідерландах.
Є перший судак, але невеличкий. Невеличкий. Ось такий. Грамчиків чотириста, п'ятсот. Свінг два з половиною, ой, три з половиною дюйми, чотирнадцять грамів. І ось такий перший судак. А потім мені десь. Так, друзі, трохи проінформую вас. У мене був вже один контакт тут. Просто мало заряду і не вдалося знімати його. Я закинув туди, притягнув сюди, і в мене під берегом був контакт. Тому я вирішив через декілька закидів закинути вже більш паралельно берегу. Ой, який зацепчик. Е, під градусів тридцять я закинув до берегу. І десь звідти вже ближче сюди був, стався контакт і є перша рибка сьогодні. Звісно, хочеться спіймати когось з постаршого. Будемо намагатись це зробити. А, і зійшов. Зійшов, друзі, прям повздовж. Але, блін, малі поки що, малі клюють. Погано, що не маю заряду. Достатньо для того, щоб вам знімати проводку. Є ще один. Оцей вже крупніший. Але ні, ні, не крупніший.
А, друзі, от. Отак само ото і клюнув. Але розмір поки що не радує. Та сама історія. Ого, як добре просік. Дивіться, яка тут інтенсивність руху. Просто жесть. Поки що працює тема кидати вдоль, і клює він під берегом, його сюди змиває. Але я приїхав сюди, конкретно на ці точки, щоб спіймати більшого судака. І покльовок більшого судака немає. Тому, можливо, зараз прийдеться експериментувати, міняти приманки, проводки і дистанції також. Там є русло далі. Можливо, більший стоїть саме там зараз. Так. Так само вдоль. Ах, зійшов. Ай. Ну цей був такий грамів шістсот, трішки більший. І клювака в нього така явно відчутніша була. Причому, що в мене на цій проводці було два контакти. Перший я всік в холосту, а з другого тягнув ось цього судачка. Є ще один. Ух. О. Це судачок грамів сімсот. І приманка просто в шахті. Клювака. Хороша клювака. Одразу перший закид вверх. Але судак невеликий. Я думаю. Де він? Ось. О. Ось такий ось судачок. Клас. Ось такий нідерландський судачок, друзі. Клас. Судачок пливе додому.
Ах, ви бачили, друзі, да? Цю клюваку. З того ж місця, де я і піймав цього судачка. А, це здоровий. Ну ні, не, не здоровий, не здоровий. Стандартний розмір. Оце покльовка, бляха. А. Тоже невеликий. Зараз відвалиться. А ні, не відвалиться. Є ще. Зараз, друзі, я знаходжусь в Амстердамі, поруч, поблизу свого готелю. І в мене є в розпорядженні ось такий канал. Канал і вихід до озера. Вчора ввечері мені вдалося піймати тут два судачки, а сьогодні зранку одного невеличкого окунця. Тому зараз маю трохи більше часу, порухаюсь е, вздовж каналу, тому що вчора я ловив лише з причалу свого готелю. А зараз спробую порухатись.
Yeah, I got it. Ой, це вже не наша мова. <laughs> Зловив ось такого нідерландського окунця. На свінга два з половиною дюйми. Я, до речі, помітив, що окунь, не знаю як судак, мені... Ну, все одно навіть судак тут клює зліше, ніж в нас. Покльовки максимально круті. І навіть оцей окунець атакує приманку дуже жваво. Пливи, маленький. Є. Окунь. Ну, окунець тут є в прибережній зоні. Трішки крупніший. Ой, да, це найкрупніший з тих, яких я тут ловив. Їх було небагато, але найкрупніший. Ось такий окунець. Хотілося б такого гарного нідерландського перча витягнути, звісно. Кілограма на два. Ну ладно, мені і кілошного вистачило. Було б дуже круто поставити свій рекорд якийсь будь-який. Всі окуні клюють зовсім недалеко від берегу. Тобто там з викиду їх немає. О, тільки сказав, що немає окуневих клювань <laughs> здалека. Так одразу окунець присів. Я ж кажу, клюваки в нього тут злі. Дуже злі. Оп. Ну, такі окунці по сто грамів, навіть більше. Так активно заїдають свінга. Це, друзі, круто. Подивіться, яка в них відмінність тут. Дуже червоні плавці, прям дуже червоні. Є. Але це окунь. Трішки покрупніший. Трішки покрупніший. Да. Це окунь з тих, що крупніші. Це був мій останній закид на цій місцині, який я хотів зробити. Хороший окунець.
Є ще якась точка з гарними окунями під цією лодкою, під цим човником.
Another one. Wow.
Є.
You're a master guy.
<laughs>
Good luck.
Thank you.
Any special tricky thing?
<laughs> No, it's just small bait
Okay. Nice one.
and uh, five grams.
Oh, yeah, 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 yeah. We we call that in my country like a sample, you know?
Sample?
Yeah, that's a sample.
I don't
This little silicone thing, it's a sample with the um, with the hook in, you know?
Mm-hmm. Yeah, we often use small baits in Ukraine in tournaments.
Nice. Nice one. Just for sports.
Yeah.
You're fishing.
Yeah. But uh, for fishing, I uh, want to use bigger bait to co- catch a bigger fish.
Yeah, of course.
<laughs>
Of course, of course, of course. Nice. Enjoy. All right.
Yeah.
Take care. Bye bye. When you when you um, when you leave, just move the bar again, okay?
Bye bye.
The, the white bar, okay?
Ah, okay, okay, okay. Okay, thank you.
Bye bye.
Так, друзі, ранок. Заставив я себе прокинутись знову, тому що коли я ще половлю в Нідерландах. Зараз швиденько проб'ю цю свою точку з твердячком і піду вже не в праву частину каналу ловити, пробувати щуку, а в ліву. Там є кувшинка. Може, щука проживає саме там. Зразу окунидло клюнув. Оп. Які вони тут голодні, ці окуняки. Три з половиною дюйма на три з половиною грамах жерти вообще. Бляха. А, що ще поцарапав мене?
А потім я мав змогу порибалити в самісінькому центрі Амстердаму, де я, до речі, навіть мав одне холосте судакове клювання.
А, судача покльовка, друзі. Судача покльовка. Роздер, в голову вдарив.
Мам, почекай!
Тепер дорога через Німеччину і Швейцарію, і в мене є змога трішки порибалити на озері Гарда в Італії. Так, друзі, зараз я знаходжусь в Італії, озеро Гарда, Гарда. І тут дуже великі поселення поруч. Е, ловлю, намагаюсь спіймати окуня, але знаю, що тут також є і бас. І вже одненького мені вдалося спіймати, і було ще два контакти, тому одягнув камеру і хочу підзняти щось для вас. Ловлю я рознесенним монтажем, грузик закріплений на дні, а приманка вільно рухається в воді. І повільна проводка в камінні і траві. О, покльовка. Є. Ні. Бляха, ну це було. Ну це був бас. Ну дуже схоже. Ну капець схоже. Покльовка, ще покльовка. Він вже так потягнув. Я не витримав, підсік.
І мимо каси все. Ну просто, як з картинки басова покльовка. Спочатку тикнув. Я, я, я натягнув шнур. І потім він потягнув. Я підсік. Вже й пауза була. Але щось мале. Окунь, скоріш за все. Я думаю, що це звичайний окунь. Ай, да, звичайний. Ось такий, дивіться, який гарний топчик. Так, друзі, зараз буде ще пару спроб з спайдером. Я змінив приманку після того, як спіймав окуня. Тут у нас зліва пляжик, такий пісочок. Тут іде спуск в глибину, прямо під берегом, і там міліше, мілкіше. Тут якийсь кораловий риф ось, там нижче водорослі, а на викиді що звідти, що звідси шалена глибина. І на моє здивування риба клює навіть там, навіть з викиду. Я поки що спіймав тільки два окуні. Вони такого стандартного середнього розміру. Не, не супер малі, але й невеликі. Але все ж таки основною моєю задачею є спіймати баса. Хочеться дуже спіймати баса. Тому зараз будемо трохи експериментувати з приманками. І думаю, якесь з моїх сьогоднішніх клювань, а нереалізованих клювань в мене було багато, було басове саме. Ну, невеличкий бас, але думаю, все-таки американського окуня в мене клювання сьогодні були, тому що дуже схожа поведінка була, ви самі бачили. Покльовка, тичок, я натягнув шнур, і він просто потягнув далі мою приманку. Звичайно, це міг бути і звичайний окунь, але чомусь мені хочеться вірити в те, що це був саме бас.
Ось і завершення рибалки в прісній воді за кордоном. Наступне відео вже буде з солоної. Тому, сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. До нових зустрічей на моєму каналі. Слава Україні!